Тобто ми є форпостом, як оцей в «Грі престолів», дозор. Тобто ми в дозорі. І якщо ми е, програємо, то потім прийдуть і ці білі ходаки, і прийдуть до, до них. І тому для них це невелика плата за те, щоб так, так же, як, як ми, ви кажете, тут ходимо в ресторани, але нас бомблять, а їх не бомблять. І це не, не, дуже невелика плата за те, щоб ми це зупиняли. І без допомоги ми програємо. Ми не можемо. Це велика економіка, велика армія, і нам потрібна допомога. І ну, це досить, досить логічно. А хто це забуває, то це дуже хибна думка, що е, коли ми програємо, що на цьому все зупиниться. Я не так не вважаю.
Я теж згоден, що вони підуть далі і будуть йти на Європу. А, був такий важливий момент цього року.